Але хотів би запитати тебе саме про історію, яка відбулася днями у Франції. Суд виніс рішення про позбавлення волі, умовно із електронним браслетом головної опонентки чинного президента Франції Еммануеля Макрона Марін Ле Пен. Ми добре знаємо, що багато, багато говорять, що нібито вона <laughs> дуже сильно прихильно ставиться до Путіна, хоча направду так і є, і, можливо, навіть там хтось десь і фінансує партію. Партії присудили штраф у 2 мільйони євро, їй треба сплатити якусь там також космічну суму. Зараз справа в апеляції, стоїть питання про те, чи вона може бути кандидатом на посаду президента у 27-му році, якщо буде рішення, не буде, ну там складна історія. Трамп, до речі, ну, виказав з цього приводу думку таку, ну він каже, ну це як в нашій країні, це дуже серйозно, це дуже серйозно. Він не засудив, але і не підтримав саме цю історію всю. А Макрон каже, ну перед законом всі рівні. От мені дуже схожа тут історія із, я дуже закінчую запитання, схожа історія із Джорджеску в Румунії, якого також позбавили можливості балотуватися на посаду президента. Я вважаю, що правильно, тому що таких, ну от, Росія любов, да, і Путіна любов треба прибирати з політичного поля в Європі, тому що це загроза. І тут, на жаль, скажу, як є, я прихильник цієї версії, що тут демократія має показати свою силу, як говорив Джей Ді Венс. От що ти думаєш з приводу цього?
<laughs>
Ну, він вже так сказав.
Ну, це так, от я б трохи, звісно, ці кейси Джорджеску і пані Марі Ле Пен розрізняв, тому що вона все ж таки, незважаючи на праву ідеологію, системний політик, а Джорджеску – це прям продукт. Це прям от маркетологічний продукт, це такий великий експеримент колективний людей, які вирішили перевірити, наскільки, ну, маніпулюючи тим же Тіктоком, можна досягнути політичного успіху. І вони в цілому експеримент показав результат, тільки вони зрозуміли, що не вистачило десь системного політичного підходу для того, щоб все ж таки не можна було Джорджеску, ну там іншого кандидата, так потім як Джорджеску виключити з політичного процесу, як маргінала. Бо Ле Пен все-таки вона в політиці дуже давно, і підхід тут більш грамотний у Макрона. Знову ж таки, буду сьогодні його хвалити. Мене вже, мабуть, скоро в Макронолюби запишуть, але не можу нічого з собою поробити, тому що бачу, наскільки він еволюціонує, наскільки він якісно, стратегічно підходить до деяких рішень. І коли з Джорджеску це дійсно викликало, це було в останній момент. Оце вже навіть після виборів, які він типу виграв. Потім розпочалася ця вся історія, хаос, нерозуміння, треба терміново щось з цим робити. Вибори Франції аж за 2 роки. Це прекрасно. Він зробив те, на що ні мізків, ні сили волі демократам в Сполучених Штатах Америки не вистачило з Трампом.
От я б це швидше кейс Марі Ле Пен порівняв з кейсом Трампа. Як просто от Макрон показав, як треба робити. По Трампу ж кримінальних справ була просто величезна купа. І неправильне поводження з секретною інформацією, і оці всі скандали з порнозірками, і інші речі, які вилазили просто з усіх боків, і там якась залученість Росії, втручання в вибори, і штурм Капітолію, ось це все. І американці це якось після перемоги на виборах спустили на гальма такі, ну, все, це був інцидент, він не повториться, Трамп – це збій в системі, ми зараз систему полагодимо, і все буде як раніше. І коли вони зрозуміли, що Трамп повертається, вони це зрозуміли вже занадто пізно. Коли він вже знову почав політичної ваги набирати, коли він встановив свою владу в республіканській партії, і тоді, коли вже оці судові справи виглядали як політичне переслідування і тільки підсилювали бажання його ядерного електорату його підтримувати. У Франції зробили дуже якісно. Там 2 роки до виборів. І справа, ну, не така, яка там супер така контраверсійна, що типу, от якби там сказали, що там, ну, ти її не прив'яжеш до ідеології, так? Не сказати, що вона там порушила там за виправдання нацизму, ще ну, якісь такі речі, так? Все чітко, все зрозуміло. І знову ж таки, тут іще один важливий кейс, якому нам потрібно вже вчитися, не американцям, це те, що я завжди виступав проти цього інституту введення санкцій проти громадян України, окрім крайніх випадків, якихось типу там Медведчука чи інших прям супер очевидно проросійських людей, що все ж таки мають працювати суди і виносити рішення по тим чи іншим, особливо політичним діячам. У Франції ж було розуміння, що вона десь там Росії підігрує. Багато розмов, багато журналістських розслідувань було про те, що вона фінансується, її партія з Російської Федерації. Але не змогли довести, але все, ну, незважаючи на небезпеку, все одно довірились інституціями. І просто плідно в цьому напрямку працювали, просто що не покидали цю справу. І знайшли реальний кейс. Оце як з Аль Капоне, як Америка колись також була інституційною демократією, були часи.
Угу.
Всі ж розуміли, що Аль Капоне злочинець, що він мафія, що він бутлегер, що він вбивця, так? Але не могли цього довести юридично і посадили його за що? За несплату податків. Так само і з Ле Пен.
Ну, ореол у неї такий був, що можна спробувати щось притягнути за вуха, але воно все б розсипалось. Тому знайшли такий варіант, який, я впевнений, якщо копнути, то можна по дуже багатьом європейським політикам знайти. Я думаю, що після цього кейсу вони почнуть замітати сліди. Тому що, ну, корупція ж вона всюди існує. Просто вона має різні форми, там, різне забарвлення, різні формати. Фінансування політичних партій, ну, це складна історія, там ти просто так не візьмеш якогось олігарха, там треба, щоб це дійсно було там комплексна історія. І те, що вони зробили, це, в принципі, ну, я так з кількома людьми поговорив, говорять, ну, і зараз чистять бухгалтерію свою дуже багато хто і думає, як же ж тепер відкараскатись від цього, тому що є певні кошти, які виділяються на роботу в Європарламенті, там для депутатів, для їхніх помічників, для консультантів і так далі. І по суті, це щось нагадує те, як те, що вони зробили, армію ФОПів. Я думаю, там пан Валерій, якщо не знає, що це, то чув, а той, хто мав справу з великим бізнесом чи з великим громадським сектором, знає, як це працює. Коли заходять якісь там кошти на певне цільове призначення, ну, наприклад, не знаю, на там консультаційну діяльність якусь, в якусь організацію, в якусь фірму. Їм ця консультаційна діяльність в таких об'ємах не потрібна, але є гроші саме під таку діяльність.
Угу.
Вони ці гроші отримують, потім заключають контракти з рядом ФОПів, заводять ті гроші ФОПам по угодам, що типу ті надають їм цю консультаційну діяльність. Ті ФОПи залишають собі насправді, ну, там відсотків 10, умовно кажучи, решту грошей виводять через обнали і віддають. От приблизно по такій схемі діяла і Марін Ле Пен. Заходили гроші на цю європарламентську діяльність, вона їй в таких об'ємах не потрібна була, тому вона ці гроші виводила і і закидала собі на партійну діяльність, умовно кажучи. Сума питання, ну, сміх сміхом, 3 мільйони євро. Ну, типу, у Дениса Комарницького, це, якщо хтось не знає, не дивився розслідування Бігусів останні по Києву, такі суми десь в зимовій куртці валяються, знаєте, якісь, яку він в шафу повісив. Ну, 3 мільйони, ну, в цілому, звісно, да, гроші великі. Але враховуючи масштаб країни, враховуючи, там, ну, 3 мільйона доларів, та господи, ну це ж, це, і вона, мабуть, теж сидить і думає, ну, 3, ну, але ж знайшли, привід є, порушення закону, порушення закону.
Покарання справедливе та справедливе, 100 тисяч євро штрафу, 4 роки, з яких 2 умовно, 2 домашнього арешту з носінням браслету, також нормально, 5 років неможливо, ну, без можливості балотуватись на якісь виборні посади, та також нормально. Ну, тобто, тому і говорять зараз, що це може бути якась договорняк. Ну, люблять у нас люди договорняк, <laughs> як кажуть.
Ну, почекай, хто з ким договорняк?
Що типу Марі Ле Пен пішла на угоду, щоб їй не впаяли більше, що вона не буде особливо упиратись, ніяких мітингів робити, ніяких протестів і цього всього, а їй дадуть типу легенький срок.
Ага.
Ну, типу, на цьому зійшлись, тому що, ну, у Франції це ж, якби, вибачте, це вже таке, ну, Саркозі
Так. Отримав.
отримав вже на горіхи.
Так.
Тобто там немає, ну, тобто це нормальна практика в розвинених країнах, коли там політики такого рівня за порушення отримують. Ну, це досить лагідне покарання, насправді. Я думаю, що апеляція його не змінить. Я думаю, що воно залишиться в силі. І, в принципі, той прогноз, який я давав ще тоді, коли ми якраз з тобою, шановна аудиторія, спілкувались, він залишиться в силі. Я тоді порівняв Марін Ле Пен з Юлією Тимошенко і сказав, що, як на мене, все, вона сягнула свого електорального піку, свого політичного максимуму свого політичного успіху. Більше для неї нічого не буде. Але коли я давав цей прогноз, я не думав, що ще й в питанні тюремного ув'язнення <laughs> їх доля також зведе разом. І тепер у Франції починається найцікавіше, тому що там у Бардаля відкриваються шляхи, десь майоріє повернення Габріеля Аталя, і оце вже буде дуже цікаво.